І як виглядає поверх наших котеджів? Дивіться, це ганок у нас. Тут евакуаційне вікно у нас бачимо з підвалу. Так, заходимо на перший поверх. Такий розмір має перший поверх. Тут 36 квадратів загальної площі. Що у нас? По проєкту у нас в цій частині стає санвузол. І по проєкту у нас тут стає робоча зона кухні. Ви бачите вентканал, і тут всі комунікації розміщаються. І подивіться, яка велика зона вітальні. Вона дійсно велика. В цій частині у нас, звісно, будуть сходи. Одна половинка так буде входити, друга таким чином. І там далі другий поверх. Зараз я на другому поверсі. Що ми бачимо? Ми бачимо межі одного із таунхаусів. Дивіться. Це його такі межі. Загальна площа другого поверху 57 квадратів. Тут будуть сходи у нас. І в цій частині, ви бачите, під вентканали виведено, це буде санвузли в цій частині. Тобто у нас є одна кімната, тут коридор, друга кімната, і в цій частині у нас буде третя кімната. І взагалі ви можете побачити, який буде відкриватися вид. Вид на частний сектор. Просторо, ярко, цікаво.